Маленьким хлопчиком майбутній захисник країни грає у війну. Підлітком обирає, де можна зробити перші кроки для військового вишколу. Вдягнувши форму і пізнавши ази військового мистецтва, уже дорослий чоловік не зрадить самому собі та даній присязі. Така доля судилася нашому землякові Костянтину Султан-Багомаєву. Якщо бути точнішим, такий життєвий шлях хлопець обрав для себе сам. Задумав – зробив. З таким девізом цей ще зовсім молодий десантник упевнено крокує життєвою стежиною. У свої двадцять п'ять він уже є командиром взводу дев'яносто п'ятої Житомирської окремої аеромобільної десантної бригади. Окрім служби, Костя знаходив час на навчання та захоплення підводним плаванням. Ще змалечку любив подорожувати.
Пів життя свого вчився іменно по військовим галузям. Не по військовим галузям, а по е, військових закладах. Так от. Ну, після школи, після восьмого класу поступив в військовий ліцей міста Луцьк, Волинський обласний ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. Там три роки провів навчання. Після того випустився, пішов на строкову службу в армію, солдатом відслужив. <laughs> Після того, як солдатом відслужив, перевівся зразу ж не, е, ну, пройшло десять місяців десь приблизно служби в військах солдатом і поступив в Академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, місто Львів, на е, курсанта, а згодом після випуску отримав перше військове звання е, лейтенант.
Єдиного сина мама Валентина виховувала сама. Прикладом для маленького Костика завжди були прадід із дідусем. Обидвоє учасники бойових дій, кавалери орденів за мужність.
Горда тим, що мій син, хоч і не з династії військовослужбовців, але він з родини справжніх чоловіків.
Прагненням сина зробити військову кар'єру мама не перешкоджала. Навпаки, завжди намагалася підтримати його у перших починаннях на шляху досягнення омріяної цілі – стати військовим. Адже коли задумав щось зробити, переконувала – мусиш спробувати.
З дитинства мріяв обрати професію військового. Я старалась підтримувати його, тому що для того, щоб стати справжнім офіцером, потрібно знати, чи зможе, зможеш ти, чи здатний ти до цього. Адже граючись в дитячі ігри в солдатиків, в різні вуличні баталії, уявлявши себе командиром, <laughs> син ніколи не думав, що <clears throat> стане справжнім бойовим офіцером.
Мрія стати десантником супроводжувалася у хлопця бажанням виробити у собі силу волі. Коли її матимеш, зможеш вижити за будь-яких умов. І це не пусті слова. Костянтин довів це, перебуваючи майже рік на неоголошеній війні на сході України. Першим справжнім боєм у житті бердичівлянина став бій на горі Карачун під Слов'янськом. Тоді обійшлося без втрат, але вразила недовіра тамтешніх місцевих жителів до армійців. У Краматорськ вони не хотіли їх пропускати. На додачу вимагали здати зброю і техніку. Такого сорому, зізнається, жоден поважаючий себе військовослужбовець не пережив би. Переговорів тоді не вийшло.
Для того, щоб е, вийти з цього оточення, ми відкрили вогонь на триста шістдесят градусів, як кажуть, вогонь со всіх стволов був. Там було таке, що я бачив, мабуть, <laughs> в Севастополі такого не було на день воєнно-морського флота. <laughs> Тому що, ну, через те, що, ну так, сильно. Це такі от, да, самі перші враження, що от відчувся от страх такий просто.
Підрозділу Султан Багомаєва довелося тривалий час обороняти Карачун. Згодом хлопці почали називати гору своїм другим домом, де є вода, тепла юшка, більш-менш спокійний сон. На війні солдат солдату друг, товариш і брат, розповідає Костянтин.
За десять чи одинадцять місяців бойового шляху було достатньо для того, щоб його хватило для мене, наприклад, на все життя. Розповідали інші військовослужбовці з тридцять першого блокпоста, то ми, напевно, одні із перших туди прорвались до хлопців. Прорвали оборону і там е, привезли їм боєприпаси, харчі, воду. Тобто ми там залишали собі на десь приблизно десять-двадцять процентів всього боєкомплекту, який з нами був, просто для того, щоб додому вернутися, щоб щось було в нас з собою ще. Ну, засада якась, може всяке бути по дорозі.
Та один із боїв міг стати фатальним для нашого земляка – штурм шахти Бутівка між Авдіївкою і Спартаком. Тоді ворожим мінометом сто двадцятого калібру було вбито п'ять українських вояків. Дісталося і Костянтинові.
У нас був той період, коли виводили е, з Донецького аеропорта крайніх, е, верніш, можна сказати, вже останніх бійців, які, кіборги, які захищали Донецький аеропорт. Йшли до тої шахти, щоб зайняти рубіж, щоб сили противника перевести, якби, ну, на нас, відволікти. Загинули мої п'ять хлопців з екіпажа. Це Синюк Денис, мій солдат-розвідник, Стратович Анатолій, прикомандирований до мене снайпер, Гага В'ячеслав, сапер, потім Білокуров Олександр, сапер, і з Вогнеметник, екіпаж мій наступав, замикав лівий фланг, замикав ротної тактичної групи. І вийшло так, що я перебіг з лівої сторони на праву сторону за БТРом ззаді, подивитися, що робиться з правого флангом, тому що ми вже майже підійшли до шахти. І розвернув, ну, оцінив обстановку, розвернувся, біг до хлопців, відчув різкий біль в коліні, в локті, впав в сніг, як в фільмах, фу, на ліву сторону. Ну, свідомо зрозумів те, що поранений. Почав лівою стороною повзти до хлопців. І відчув хвилю ще одного снаряду, який, ну, по п'яткам пройшовся, але не ушкодив. Підліз до хлопців, передав своєму солдату Денису Синюку радіостанцію, і після того пролунав ще один вибух в їхньому радіусі, і хлопці, якби, так вийшло, що загинули миттєво.
Вони були в машині, да? Б М П то було чи що то?
Вони не були <clears throat> в машині через те, що ми спішились перед атакою, коли наступали.
Ага.
Ми спішились з техніки, так як ми вже були перед переднім краєм противника. І вже вели сходу вогонь. Тобто наступали і вели вогонь. Не в броні сиділи, а вже поза нею. Нею прикривалися. Вивчати його, ну і, звичайно, його розробляти, ходити кожен день в кабінет в лікувальну службу.
Майже вісім місяців він провів на лікарняному ліжку. Біля тридцяти осколкових поранень, проблеми із ліктем, важкий психологічний стан не давали хороших перспектив хлопцеві.
Із телефона зробили мій портрет.
Мама Валентина жила у палаті із сином, постійно доглядала за ним і щомиті молила Бога, щоб він міг повернутися до нормального життя.
Героєм він себе не вважає, так як виконував безпосередньо конституційний, громадянський та професійний обов'язок. Адже є така професія – батьківщину захищати, яка стала гіркою реальністю для тих вчорашніх хлопчиків, які, пройшовши через ад війни, стали справжніми чоловіками. Шлях його становлення бойового офіцера дійсно дуже тернистий. І часто я чую про те, що для чого ти віддала свого сина на військову службу. Цього б не сталося, що от він такі зазнав поранення, що він таке страшне бачив. А я дала відповідь, що на все воля Божа. І якщо син захотів стати офіцером, він ним став. А я можу тільки молитися за те, щоб він залишився живий, за те, щоб одужав, так як і за всіх хлопців. Син мій кадровий офіцер. Звичайно, я нічого не могла зробити і не відмазати, тому що я знала, що Мій син буде там, тому що там його друзі, товариші, і це для нього є святим. А для мене є святим те, що професія захищати рідну землю – це саме найкраще, те, що йде від Бога.
Зараз Костянтин Султан Багомаєв приїхав додому на місяць. Далі на нього чекає лікування та реабілітація, аби рука могла нормально функціонувати. На незручності сам військовий не зважає. Усе, каже, залежить від людини. Якщо вона чогось хоче, неодмінно матиме. Тому розробляти руку та підтримувати фізичну форму, попри все, обіцяє.
Хоч у мене пальців немає, хоч у мене хвата немає лівої руки, а правий локоть не розгинається, буду підтягуватись. Просто я маю силу волі, я хочу.
На війні, командуючи взводом, хлопець зрозумів одну просту істину – краще самому води не допити, а віддати її хлопцям. Тоді вони тебе поважатимуть як командира. Наголошує Костянтин і на важливості відпочинку для армійців.
Спілкувався зі своїм також хорошим товаришем, ну він солдат з третьої роти, з третьої роти. Е, і просто мене в, в місті Дебальцево не було на той час, так як я вже лежав в Дніпропетровську в лікарні з пораненням, лікували мене. Він просто <laughs> мені вчора розповідав таку річ, що в них доходило до того, що е, солдат жонглірував гранатами. Понімаєте? Один е, пускав <laughs> пузирки через трубочку, третій танцював. Просто психологічно потрібно людям відпочивати.
Вдома на сина з війни перш за все чекала мама. Щодня молилася, адже вірила. Мамина молитва з дна моря піднімає і з пазурів смерті вириває. Чекала на дзвінки від Кості разом із його коханою дівчиною Тетяною. А вже як зателефонує одній з них, то спішать ділитися звісткою з усіма.
Я хочу сьогодні подякувати всім, хто підтримав мою сім'ю, мого сина, коли прийшла біда. У мене виявилось багато справжніх друзів, які розкрилися саме в біді. Це і Фіщук Тетяна, і Кравчук Наталія, і Черниша Левтина, і багато-багато інших, і бердичівлянам, і житомирянам, своїм друзям я теж дуже вдячна. Сьогодні, підтримуючи наших хлопців-вояків, ми будемо завжди думати і пам'ятати про те, якою ціною завойована незалежність, якою ціною є прагнення зупинити ворога, щоб він не пересувався далі по країні, якою ціною є становлення нашої української нації.
Вдячний Костянтин за кожного листа, який йому передавали в АТО. Усі їх хлопець носив у невеличкій сумці з собою, коли був на сході. Разом з тим у сумці були іконки та обереги, які, без сумніву, каже, допомагали у найскрутніші хвилини. І хоча листи на папері зараз практично ніхто не пише, саме вони ставали променем світла серед руїн східних областей.
Що стосується і Султан Богомаєва Валентини Іванівни, моєї мами, і Далєвської Тетяни Анатолівни, <clears throat> моєї майбутньої дружини, Е, також дуже велика підтримка, як моральна, так і фізична. Це просто м, дві таких людини, ну, які, е, можливо, завдяки їм я остався і живим. Ну, звичайно, бабуся, яка також за мене молилася, і всі люди, які мене знали, також переживали, також їм дуже велике спасибі. Мамині письма були, мама писала мені листи, хрещена мама Галина писала мені листи, там, дідусь з бабусею старались щось там внучку, да, написати. Дівчина, звичайно, також із фотокарточками і листи писала теж. Там духами попшикає, щоб не забував там <laughs> запах. <laughs> Да. Ну, такі речі дуже приємні. Бувало, да, скрутний час, коли там уже прощаюся з життям, а такі моменти були, звичайно. Там сумку достав, відкрив, о, там, прочитав маминого листа, прочитав <clears throat> дівчини листа, там, понюхав, о, згадав, класно, аж тепло на душі стало.
Із двадцятип'ятиріччям до лікарні онука приїхав привітати вісімдесятишестирічний дідусь. Костянтин здогадувався, що він може приїхати, але до останнього не вірив. З рук дідуся Івана онук отримав посвідчення учасника бойових дій.
Дідусь Іван, це що приїжджав до мене і вручав, да, <clears throat> він мені сказав е, слова мого прадіда, да, гордись мною, а я тобою. І чесно, воно так в душу війшло, да, це якби девіз нашої сім'ї. Іменно е, чоловічої статі, да, мене, дідуся, гордись мною, я тобою.
Напередодні Дня Незалежності України родина Султан Багомаєвих дещо по-іншому стала розуміти суть цього свята. Насамперед, кажуть, це пам'ять про тих, хто віддав своє життя за державу, за спокій своєї родини, за цілісність України і її краще майбутнє.
Не цурайтесь тих людей, які зараз захищають нашу державу, хоч хто там говорить, що воно марно, воно не марно. Ви зараз живете і дихаєте чистим повітрям в Бердичеві, і все тут чудово, все нормально, по підвалам не ховайтеся, і все добре, просто морально, якщо ви не можете фізично, підтримуйте морально своїх чоловіків, своїх героїв через те, що вони заслуговують на таку повагу.
Якби б не було гідного командування, розповідає Костянтин Султан Багомаєв, важко було би утримувати ворога. Тому з гордістю розповідає про своїх командирів. Михайло Забродський, який нині є командувачем ве де ве, не пропустив жодного військового зіткнення з противником. Ігор Герасименко, діючий командир першого аеромобільного десантного батальйону дев'яносто п'ятої бригади. Саме він дав Костянтинові значну частину знань і умінь, які знадобилися на війні.
Справжнім командиром є Підполковник Синю, Синюк Тарас Михайлович. Також він удостоєний звання Героя України, але посмертно його вбила ворожа куля під час штурму Семенівки, села Семенівки біля Слов'янська. Він знаходився від мене за два-три метри. Його, в нього влучила ворожа куля, і він помер на місці.
Мама героя нашого часу пишається тим, що син досяг омріяного фаху. Пережити разом з ним довелося чимало. Але, діждавшись Костю з неоголошеної війни, побачила перед собою дорослого чоловіка, який знає ціну життя, для якого батьківщина одна і безцінна.
Я пишаюсь тим, що він один із тих десантників, захисників дев'яносто п'ятої славнозвісної бригади, яка під командуванням <clears throat> тоді полковника, а зараз вже генерала Михайла Віталійовича Забродського здійснила найдовший в історії військовий рейд, по словам американського експерта Філіпа Карбера. І прославив, прославили хлопці саме цим всю свою бригаду і якби і Збройні сили, тому що десантники – це еліта Збройних сил.
Чи повернеться старший лейтенант на фронт до своїх побратимів, наразі сказати важко. Але сам хлопець переконує, якщо давав присягу на вірність українському народові, то своїх слів треба дотримуватися.